Привіт, мене звати Mykola Orlov, і ми з вами сьогодні поговоримо про проектний менеджмент, проектні заявки, можливості фінансування, а точніше про міфи, упередження і стереотипи, які існують в цій царині. Отже, перше, із того, що мені часто зустрічається не тільки в мережі інтернет, а й особисто на зустрічах, це люди, які кажуть слово гранд. Грандіозний проект. Грандіозний грандовий проект. Коли таке почуєте, зразу маєте знати, ці люди ніколи не писали заявок, не читали заявок, не реалізовували грантових проєктів. Вони просто десь колись від когось про це чули. Тому з ними проєктні заявки навряд чи не пишете. Друге. Виграші тільки для своїх. Ви знаєте, я не буду тут беззастережно казати про те, що ні, це не так. Я можу сказати, що в переважній більшості, на мою точку зору, це не так. А, тому що досвід двадцятирічний, двадцятидвохрічний моєї діяльності в царині підготовки проєктних заявок, участі в проєктах і конкурсах, виграша грантових коштів, говорить про те, що зазвичай це чесні, справедливі конкурси. Мало того, коли йде таке тлумачення, як для своїх, то мова йде швидше про не конкурсні проекти, а проекти підтримки тих заявників, які вже протягом своєї діяльності показали надійність, відповідальність, можливість реалізовувати задачі, які співставні з очікуваннями від того чи іншого донора. Тому точно не тільки для своїх, точно є багато конкурсів, в яких можуть і потрібно, щоб приймали участь. Третій міф – тільки для досвідчених. Знаєте, для всіх вистачить. Для новачків навіть спеціальні конкурси є, де заохочують тих, хто тільки зареєструвався чи не мали досвіду участі подаватися. Тому що коли ви швидше, швидше будете розуміти ситуацію із проектним менеджментом, коли ви глибше будете розуміти цю ситуацію, ви зрозумієте, що дуже різні конкурси, дуже різна складність цих проектних заявок, їх види. Тому навіть якби ви дуже-дуже сильно хотіли, будучи новачком, ви не на всі самі навіть захочете подаватися, тому що там є ті речі, які ви ще не пройшли, а Е, краще починати із простіших проєктів, із меншого фінансування, для того, щоб і самим собі, оточуючим, і донорам показати про те, що ви можете робити успішні проекти, реалізовувати успішні грантові заявки. Четверта пересторога – написати проект складно. Ну, все залежить від того, що ви вкладаєте слово «складно». Якщо це ви уявляєте на одному листочку паперу написати: шановний доноре, дайте нам, будь ласка, двадцять тисяч доларів, бо нам дуже треба, то це легко, але безрезультативно. Якщо ви очікуєте про те, що це отримати кошти приблизно так само, як написати бюджетний запит від організації до фінансового управління, то це теж не так. Тут треба думати, тут треба мати ідею, тут треба мати уявлення про те, як її реалізувати. Але це точно по силам будь-якій людині, тверезо мислячій, з розвинутими причинно-наслідковими зв'язками, яка комунікабельна, має команду і має уявлення про те, як його реалізувати. Ну і, відповідно, громадську організацію і зазвичай неприбуткову організацію, яка як юридична особа буде це реалізовувати. Хоча це не завжди так. Є гранти і для бізнес-спільноти, є гранти і для органів влади, для різних установ і організацій. Но в даному випадку більшість проектних заявок і грантових конкурсів, які я зустрічав, стосуються, власне, громадських утворень. П'яте упередження. Я не архітектор, тому проекти це не для мене. Або я не айтішник, тому проекти це не для мене. Ну, це просто гра слів, тому що є project менеджер і в ай ті-сфері, є менеджер проєктів і в будівництві, архітектурі. Ми говоримо про інші проекти. Проект – це форма ідеї, викладена в аплікаційній формі, викладена в спеціальному документі, який не потребує креслень, який потребує просто опису вашої ідеї, опису проблематики, яку ваша ідея вирішує, опису результатів, які будуть досягнуто в результаті цієї реалізації ідеї, індикаторами, за якими це можна оцінити, що вона буде вирішена, ну і, власне, бюджету, скільки потребується тих чи інших ресурсів для того, щоб це виконати. Шоста пересторога – кошти дають тільки на різні тренінги, семінари. Ну, знаєте, є м'які проекти, є тверді проекти.
Тому, коли ми говоримо, що тільки на тренінги, то це тільки, напевно, тому що ви чули про такі проекти або приймали участь в деяких із них, але, можливо, не читали, не бачили інших. Вони теж існують. Але це точно не проекти на ремонт вашої будівлі. Це точно не проекти, які будуть підміняти діяльність органів місцевого самоврядування. Це проекти на реалізацію вашої ідеї. Якщо у вашій ідеї є тренінги, буде на тренінги. Якщо у вашій ідеї є якась громадська активність, буде громадська активність. Якщо у вашій ідеї є тренажери і заняття на цих тренажерах, то будуть тренажери і заняття на цих тренажерах. Якщо такі умови по силам і допустимі для даного конкретного донора. Сьома пересторога. Гроші просто так не дають. З якого милого мені на цю ідею дадуть гроші? Чому? Мабуть, його придеться потім якось заробляти і повертати. Ну, грант тому і називається грант, що це безкорислива фінансова допомога на виконання вашої ідеї, ваших планів, тому що у донора є свої ідеї, чому він жертвує на це кошти. І якщо його програмні цілі збігаються з вашими ідеєю, є великий шанс, що ваша ідея буде підтримана і кошти на безповоротній фінансовій основі до вас надійдуть. І восьмий міф: для реалізації проекту потрібна фірма з працівниками, офіс і так далі. Дуже добре, якщо у вас це є. Але якщо у вас цього немає, а є новостворена громадська організація чи благодійний фонд, і навіть якщо ви збираєтеся раз в тиждень десь в якійсь зйомній орендованій кімнаті, цього цілком недостатньо для того, щоб у вас народилася ідея. Тому офіс, наймані працівники і все решта – це другорядне. Але цього треба прагнути, тому що інституційна, організаційна спроможність – це здорово. Це крок до того, щоб мати перспективу і претендувати на великі проекти. Для початківців достатньо ініціативної групи, команди, ідеї, грамотно підготовленого проектного менеджера, а краще команди проектних менеджерів, які розуміють, як цю заявку можна зробити, і віру в те, що це можна зреалізувати. Бажаю всім успіхів реалізації грантових проєктів.